Вчора пізно ввечері ворог завдав ракетного удару по Новобаварському району міста Харкова. Усього по місту було випущено дев'ять ракет, попередньо З Р К С триста. У Харкові пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури та приватні житлові будинки. Частина ракет влучила в землю та вибухнула у повітрі. Внаслідок ракетної атаки легкі поранення отримали троє людей. Госпіталізації не потребували. Також минулої ночі ворог здійснив атаку Б П Л А «Шахед» на об'єкти критичної інфраструктури в Ізюмському районі. Поранення зазнали та були госпіталізовані два цивільних чоловіка сорока чотирьох та шістдесяти шести років. Протягом минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Харківської області в Куп'янському, Чугуївському та Вовчанському районах. Зокрема, вогонь вівся по Козачій Лопані, Куп'янську, Дворічній, Стрілечі та інших містах і селах, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. В області триває розмінування. Протягом минулої доби піротехніки Д С Н С обстежили більше п'ятнадцяти гектарів території. Знешкоджено двісті сімдесят чотири вибухонебезпечні предмети.